Слава Україні, українське орхопанство! Прекрасно розумію, що настрою у нас з вами абсолютно передсвяткового, передноворічного немає. Ну, він, звичайно, є у тих, кого не торкнулась війна. А нас з вами вона добряче торкнулась, бо це не просто війна, це геноцид і те, що ми з вами переживаємо, звичайно, що відображається на наших нервах ого-го, ще й як, так, правда ж, що і пігулки не допомагають, знаєте, але я трішечки вас буду відволікати сьогодні, бо я вас запрошую до міста Луцька, на вулицю Івана Франка, 44, на квіткову гуртівню Флора А. Ви вже добряче знаєте, ми з вами тут полюбляємо погуляти, буду вас вражати новинками, як завжди, правда ж? А для тих, хто приєднався до нашої орхокогорти, я нагадую, я не продавець, я знімаю різноманітні завозики кругом у квіткових крамничках, і посиланнячко саме на цю гуртівню я залишаю внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Знаєте, хотіла вам сказати, погляньте, які красивезні керамічні горшечки. А це виявилось добре, що я їх потрогала, що це паперові горшечки. Показую вам різноманітне забарвлення та розміри, габарити заміокулькасів. Ой, знаєте, постійно пишуть, чому ви не вказуєте ціни. Ну як я їх можу вказати, якщо тут іде орхорозпакування? Це гуртівня, це не магазин. Тут знаєте, скільки різноманітних рослин. Не пройти, не проїхати. А мені ще досі щоразу роками пишуть одне й те саме: цін немає, або ціни зависокі, і клянуть. <laughs> Господи, люди, схаменіться, я вам повертаю усе, що ви мені бажаєте. А наразі погляньте, які я вам показую шикарнючі цитрусові. Вони різноманітні, теж назв я їх не знаю, я вам теж показую і розміри, і забарвлення, і форму. Хочу наголосити, свіжесенькі приїхали, просто неймовірні, крутезні, звичайно, що ароматять, ох. <laughs> Давайте з вами уявимо, трішечки ось так помедитуємо, розслабимось, відволічемось, уявимо, що ми з вами під цитрусовими деревами знаходимося. <laughs> Прекрасний ракурс. Посиланнячка для з'ясування цін я вам залишаю. І зараз ви мені скажете, ну давайте вже, давайте вже ті орхідеї. Даю. Давайте так. Одразу з козирів заходжу до вас. Погляньте, яка орхоновинка приїхала. Одна однісінька, я не знаю точно, хто це. Щось дуже цікавезне. Ви бачите, коренева така конкретна.
Але давайте спочатку квіточку розглянемо. Кого нагадує? Когось дуже-дуже нагадує. Вигадувати не буду, але мені дуже нагадує Монет. Можливо, це вона, а можливо й ні. Ну, дуже прекрасний стан у неї. Як бачите, метелички кругом. Давайте подивимось з вами кореневу. Ви бачите, вона прекрасна. Крупноквіткова квіточка, до речі. Такий метеличок не дрібненький. Кому важливий розмір, як завжди, напишіть продавцям напряму, вони вам поміряють. І, можливо, хтось точно знає назву, напишіть нам усім, будь ласочка, бо нам усім цікаво, <laughs> хто це. Дивимось далі. Прекрасний, бомбезний вибір Вівальді приїхав. Погляньте кореневі. Не метелички, не пелори, не триліпси, без мутації. Вівальді стандарти, безпроблемні. Кому потрібно, вибір прекрасний. Погляньте, яка шикарнюча, пришикарнюча орхідея Мальвіна. Стан теж бомбезний, ідеальний, але квітка, знаєте, щоразу не можу натішитись. Як хтось запальничкою ті пелюсточки їй так пройшовся і попідпалював чорним. Ну, дуже красивезна. А губа яка у неї. Це шедевр, це просто шедевр. Хто собі шукає в свою орхоколекцію, майте на увазі, бо теж вибір їх дуже хороший. Ох, як давненько я тебе бачила. На ексклюзиві такий бігліпчик. Пам'ятаєте, колись теж він дуже-дуже рідко приходив, приїжджав. Ой, зараз знову напишуть мені по-різному. Ну, приїжджав, бо ж його привозять. <laughs> Їхав він там. Значить, приїжджав. Так, ще ось така красуня є, бабулетка. Можливо, хтось шукає. А ось хто шукає мутантів, то приїхали дегаси. Причому різноманітні. Метелики дегаси є в наявності, вибір теж дуже прекрасний. Хто ще не має, також скористайтесь можливістю. Неймовірні, просто дуже-дуже красивезні метелички. Можливо, хтось шукає триліпсика дегаса, є дегас триліпсик. А можливо, хтось шукає не метеличка і не триліпсика, а саме пелора, то є й пелор. Погляньте, який красивий, як конвалії, правда ж? І ще дуже-дуже хочу порекомендувати для тих орхолюбів, які, як і я, полюбляють білосніжні Крупноквіткові каскадники в наявності привезли дуже крутезний асортимент саме білосніжних бігліпів. Серед них під назвою є саме ці велетні Мерлін. Дуже класнючі. У деяких подекуди прим'яті квіти, ну так доїхали, але у декого, якщо вам на подаруночок потрібно, то якраз розпрямлені є квіточки. Але я вам хочу показати якість. Якість у всіх Мерлінів ідеальна. Можливо, хтось шукає бігліпчиків Hot Kiss, гарячий поцілунок, неймовірний, шикарний, розкішний. І, звичайно, що погляньте стан. Я лише додам, що в домашньому якраз ви побачите усю розкіш саме цього, як ви кажете, сорту. Тепер погляньте, яка паняночка. Ну, там стояла собі згори рожева та й рожева, а вона ж ніжно-ніжно крапунчата. Така дуже миловидна дівчина з прекрасною кореневою. Можливо, хтось шукає, бо полюбляє таких кралечок, також є в наявності у Флорі- А. Вибір грін бетменів, метеличків теж дуже прекрасний. Знаєте, я дуже пригадую той час, коли ми в підлітках брали, пам'ятаєте, ті перші грін бетмени? Ой, тоді за метеликами всі бігали, бо ж не було їх. І в першому квітуванні у мене Грін Бетмен розквітнув без цих рожевих щічок. Ох, яка я зла на нього була тоді. <laughs> А зараз тих бетменів дуже-дуже багато і не треба вирощувати. Так, а тут погляньте, який розкішний бігліпчик а-ля Даринка. Крупноквітковий, золотавий. Дуже гарний. А стан який? Ну, знаєте, сьогодні орхо якісний, такий емоційний стан у мене. <laughs> Бо дуже подобаються всі орхідеї. Ой, дуже гарні. Ще ось така, до речі, також в такій ж самісінькій кольоровій гамі бігліпчик, але дещо інший. На жаль, назви немає, він іде під кодом. У нього теж дуже-дуже розкішна коренева. І, звичайно, що, маючи таку можливість, давайте порівняємо обидва. Погляньте, вони дуже доповнюють один одного. І я ще раз наголошую, це дуже-дуже розкішно, бо дуже дорого виглядає вживу. Один однісінький Равелло. Господи, де ж ти пропав? Так рідко ти тепер трапляєшся, люди милі. А який ти гарнюній, яка в тебе коренева хороша. Ой, хто хоче равелку, одна однісінька є. Майте на увазі. Та ще погляньте, тут бутончиків багатенько.
Ну, дуже гарний. Ага, крупноквітковий венозник. Давайте будемо вгадувати, хто це. Коренева прекрасна. Назва зазначена на горшечку. Дивимось, перевіряємо. Краків. Дуже гарний венозник, розкішний. Знаєте, венознички, можливо, так не розпіарені геть, але як на подарунок, повірте, також дуже прекрасний варіант комусь. Ну, а тут давайте тримайтесь. <laughs> Новинка. Ні, це не фонда, не аля фонда. Це новинка. Угу. Я вам зараз докажу, я тут півдня <laughs> розслідування проводила. Ой, дивіться, яка квітка красивезна. Вона крупніша, ніж у тієї, що ви називаєте фондою, але та не фонда. Ось вона. Це аля фонда. До речі, вона теж приїхала у Флоро А. І ми маємо з вами можливість шикарно порівняти їх обидві. Праворуч, як ви бачите, аля фонда метелик, а зліва новинка. Метелик, але хто це, я не знаю. Це і не аля Данте, і не аля Камбія. Слухайте, вона така золотава, вона не жовта. На відео вона виглядає жовтою. Давайте подивимось її код. Погляньте, ось такий у неї код на горшечку. 804. А тепер подивимось код в аля фонди, а він у неї 778. Ну і тепер, як завжди, я з доказами, бо я щоразу у відео наголошую, але хто там мене слухає. Значить, є якраз від виробника ось така у мене підказка-книжечка. Як бачите, тут зазначені назви орхідей, які вирощує виробник. І ось під назвою фонда ви бачите фонду, а під назвою Данте ви бачите Данте. І зазвичай їхні назви на горшечках так і пробиті, зазначені, написані. Під кодом 778, як бачите, ось ця красуня. Аля фонда ми її називаємо, тому метеличка вивели з неї. Погляньте, є фонда. Давайте порівняємо, бо я вам доказую, що це різні, і ніхто не вірить. Бачите, різні губи, різне забарвлення. У виробника навіть різний розмір квітки зазначений. Ну, вони різні, ну я не знаю, як вам доказати. Там видно посів <laughs> такий, знаєте, що вони дійсно відокремили від фонди кодом. Тому її ми називаємо аля фонда. Ось із неї метеличок аля фонда. А ось це код 804. Новинка ось ця. Бачите, вона без назви, вона йде під кодом 804. І ось ми вже маємо під цим кодом метеличка її. Але точно хто це, ми не знаємо. Реально це золото.
Ви бачили, що там зазначений був розмір більшої квіточки. І ось вам результат на обличчя, як кажуть. Бачите? Вона крупніша, не геть, а трішечки так, як зазначено. Ну, давайте ще так вам покажу. <laughs> Бачите, я вам підписала ці коди. Різні квіти. Погляньте, вуса у новинки навіть інші, губа інша. Погляньте, сепалі, петалі, все-все різне, різне забарвлення. Ой, я гадаю, що я вам пояснила. Знаєте, тепер дилема, бо хто має аля фонду, то треба тепер купувати ще й ось цю новинку <laughs> золотаву. Оце якраз і є орху безкінечність збору орхідей в наших колекціях. Ну що, ошелешила я вас чи ні? Рухаємось далі. Погляньте, який фуксієвий. Ну, не передає в мене камера фуксію, але фуксієвий бігліп з білосніжним окантуванням, без назви, але дуже-дуже крутезний. Одразу його бачу в домашньому каскадником. Хто полюбляє, заберіть, бо це розкішно буде в домашньому, і ви мене згадаєте, як він вам розквітне. Неймовірно красиво, квітка бомбезна. Я не знаю, як вони їх виводять, але це шедевр, орхо-шедевр. Ну погляньте, ось гроном, наприклад. Бомба, орхо-бомба. Поглянемо у нього кореневу. Коренева прекрасна, тут зазначений теж код на горшечку. Якщо я не помиляюсь, ну їх дуже мало, не зволікайте. Ще в наявності ось такий дуже-дуже крутезний бігліпчик. Колись він також приїжджав. Ми з вами варіанти квітування його дивились. Різноманітні були теж, рідко-рідко він буває. Розкішна коренева. Тут у нас код. І ще в наявності є ось такий. Близенько стояв, я дістала прим'ятого. Не можу я дістати того кращого, там він є. Кому потрібно, звичайно, що попросіть у продавців, але я хочу заакцентувати вашу увагу на красі. Погляньте, яка неймовірна квітка. Також подивимось з вами кореневу, і тут якраз назва ще є Берніні. І в каталозі він теж є. Ось він. Дуже гарний, 10,5 см квітка. Давайте подивимось його разом із тим фуксієвим з білим окантуванням. Дуже красиво. Ну і третього, звичайно, що поставлю, щоб трішечки наше орхо-око помилувати. <laughs> Погляньте, неймовірно красивезно. Ну, цей трішечки прим'ятий, то так, знаєте, картинку зіпсував, але ви уявляєте, що він вже в домашньому, тому ідеально розквітує.
Орхокласика пішла неймовірної краси. Asian Coral, розкішний теж. Дуже гарний, можливо, хтось шукає. Орхідеї мають здатність, звичайно, що помирати, як і усе живе, тому іноді й шукають дещо простіше. А ось цього разу я вам дуже рекомендую придбати, просто не зволікати, придбати Ферраро. Погляньте, яка рюша. Ну, це якраз саме те, що характеризує красуню Ферраро. Манта Ромблей, бігліпчик венозник, цей більш чіткіший венозничок з прекрасною кореневою, і вибір саме таких орхідейок дуже-дуже хороший. І усі вони практично якісні. Це і собі в орхоколекцію, і як подарунковий варіант теж дуже класний. До речі, поруч із ним ось такий я ще побачила, не знаю, як передати вам колір, він неймовірний. І камера його не передає. Теж такий, знаєте, не геть рожевий, але в холодній гамі, ніжний, жіночний, прекрасний стан. Назва на ньому є Калас, але квітка неймовірної краси. Хто полюбляє, теж не зволікайте, пишіть у Флору А. Хто полюбляє і шукає ось таку кольорову гаму, Бов'є до вашої уваги. Це вже пішов із родини <laughs> котячих. Ну, я так туди, знаєте, його оформила, неофіційно оформила, але дуже вже він <laughs> мені туди до котів подібний. Сезамчик є в наявності, класика, хто шукає, теж в наявності, один однісінький, до речі, з прекрасною, шикарнючою кореневою. Ви бачите, я аж замилувалась. Можна так, знаєте, сидіти і просто дивитись. Дуже-дуже гарний. Обидва давайте подивимось і його, і Бов'є. Дуже гарно, дуже. А ось хто полюбляє мультики, є ось такий мутант жовтенький, на дзвоника такого подібний. Триліпс, дуже гарний. Один однісінький також в наявності, я вам показую його, але назви я, на жаль, не знаю, можливо, знаєте ви. І дуже-дуже розкішний приїхав Будда крупноквітковий, погляньте, практично ідеальний у всьому. Теж, знаєте, не гріх такий і подарувати, дуже гарний.
Ой, як я давно вже бачила, чорний лебідь, ти знову до нас прилетів. Один однісінький в наявності чорний лебідь, можливо, хтось шукає. Не передає камера забарвлення, він реально більше в темну гаму. Практично чорний, дуже розкішний, дуже. Із метеличків ще є в наявності кадилак метелик. У нього коренева ось така, дуже хороша. Можливо, хтось шукає. А можливо, хтось шукає метеличка Павароті, то є і метеличок Павароті, будь ласка, перед вами. Підморгує комусь там. Не забувайте робити скріни. Ще в наявності є ось такий метелик. Я не знаю точно, хто це. Дуже цікавезний. Ви бачите потенціал квітування, вдома буде шапками, гронами квітувати, ще й метеличок. Але точну назву його я не знаю. Та хіба та назва важлива? Якщо подобається орхідея, назвете <laughs> любою назвою. Ну, красивий, дуже красивий. Ой, ще ось такий пелор є, мультифлорочка. Дуже гарний, дуже. Такий цікавенький. Green Yellow. І, до речі, є ще ось такий оберемок щастя, теж метеличок Crazy Daisy. Можливо, хтось шукає. Погляньте, стан прекрасний. У їхній когорті ще ось такий триліпс. Погляньте, він такий накручено, закручений, дуже гарний, по формі дуже бомбезний, там защипи всередині є. Я підглядала, якщо що. Коренева прекрасна. Забарвлення у нього бомба. Розкішне, п'янке, насичене і біле окантування. До речі, котики приїхали, але погляньте, які. Вони темні. Ну, тут на відео, здається, трішечки вони такі світлі видаються. А насправді вони темнуваті, темні. Таке бордо насичене, гарні кореневі. Погляньте, дуже гарні котики. Єдине, знаєте, от забула понюхати. Дуже високо стоять, <laughs> то й забула. Так, пиріжечки є в наявності. Також, хто шукає, майте на увазі, бо вже давненько їх не було. Кореневі у них дуже-дуже хороші. А поруч із ними, до речі, є бігліпчики. Рожевий леопард. Крупноквіткові, дуже-дуже прекрасна якість, як завжди, пінк леопард. Погляньте, яка квітка, погляньте, яке забарвлення. Ну, реально, леопард.
Так, дотягуюсь до котів, погляньте. Як доповнюють один одного. Треба брати. І ті, і ті, хто має можливість, забирайте. Карінка є в наявності, теж давненько її вже не було, одна однісінька. І я по привозиках, завозиках бачу, що теж якось рідко вони трапляються. Коренева прекрасна. Розкішна квітка. Звичайно, що колір – це шедевр. Так, є ще пафи. Дуже дякую Євгенії Степанівні, бо вона якраз була поруч і сказала, що це бульдог. А я ж не знала. Ось тепер я тебе буду знати, бульдог. Красивезний теж такий паф, крупноквітковий, хто полюбляє, майте на увазі. Бо я, наприклад, навіть не знала, а Євгенія Степанівна мені сказала, що спочатку він такий <laughs> зеленкуватий, як зліва, а потім більш жовтіший стає, як справа. Орхомагія. Парфумочки в наявності є. Погляньте, які тут аромати. Я не знаю, як передати. Ну, аромати не передаються. І згори ще теж від дендробіума аромати. Ага, я ще таку малявку знайшла. Не знаю, хто це, теж вона <laughs> з мутацією. І в мутації метелик є ще бігліпчик симфонія також. Подивимось у нього кореневу. Вона ось така. Нагадую, посилання для замовлень я залишаю внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. А я, як завжди, щиросердечно дякую кожному із вас за сьогоднішню орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!